Відео, перше відео на компі. Я тут підробив фончик. І зараз ми будемо грати в Roblox. Якщо ви готові. Ти де сидів? Фонк. Алло, фонк. Якщо ви готові грати Roblox, то ставте лайк. Ну, я граю тут багато ігор, а інше моє відео вийде сьогодні. Як я граю в Skibidi Tower Defense і Tower. Так що поставте лайк. Дякую вам дуже за 300 підписників. Це велике сердечко вам. І давайте починаємо грати Roblox. І підпишіться на канал. Обязательно підпишіться. А я поки собі починаю грати. Я надіюсь, вам чутно. Ну так, так. Так, зараз, зараз, зараз. О! Дивіться, як його швидко вбив я. Я чуть-чуть себе тут скручу в Роблоксі. Взагалі я тут скручу в Роблоксі. Якщо ви не проти. Челік, тобі допомогти? Так. Давайте будемо бити поки що цього челіка. Давайте. А сьогодні буду грати у цю ігру. І давайте ще я буду грати в Tower. А потім ще. Ні, лише у цю ігру і в Tower. Ок. Давайте. Зараз ми цього чела доб'ємо і підемо кудись. Так, б'ємо, б'ємо. Це моє перше відео. Так, б'ємо, б'ємо. Ого, дивіться, як цей персонаж скоро його добиває. Аж не віриться, що у мене такий сильний персонаж.
Давайте б'ємо, б'ємо. А, блін, я вже думав, що я його добив. Добре. Йдемося подивимось, скільки коштує. Ні, не сюди. Йдемося подивимось, скільки коштує там кейсик. Якщо ви знаєте цю гру, то підписуйтесь і пишіть в коментарях, що вам більше подобається. Roblox чи Minecraft, чи ще якась інша гра. Мені, наприклад, подобається Roblox. Блін, камонка випала. Ну нічого, ми не розстраємося. Ми тут самі сильні, так? Ви мої підписники. Я... Рахуйте. Нас вже 300. Ми велика сім'я. Ну, 301, ще мене порахувати. Так що, ми велика сім'я. Ми маємо добити на цьому каналі 500 підписників. На 500 підписників вийде трек. Імбовий. Просто імба буде. Імбо. Імба. І на 300 підписників. Ой, кажу на 300. І на 500 підписників я влаштую конкурс між своїми підписниками на всю мою колекцію із пластиліна. Ну, ви не знаєте, але я ліплю. Я ліплю шкібіді туалетів із серіала про шкібіді туалети. Я буду вам ці фігурки роздавати за безплатно, просто безплатно. Якщо на моєму каналі сі набере 500 підписників, я устрою конкурс. О, дивіться, як я його вже швидко добиваю. Так, б'ємо, б'ємо. Ого, як його швидко добив. Ну, ви підписуйтесь на мене. І ще в мене є один друг. У нього канал є Круті Бойс. І підписуйтесь на його канал обов'язково. Круті Бойс. Ну, це Лук'ян, хто вже його знає. То я з ним був записував відео. А в мене вже за 3 роки 300 підписників. Я в шоці. Якщо ми так далі будемо, то хіба, рахуйте, що ми зможемо і далі так продвигатися. Так.
Давайте ми підемо, вб'ємо когось сильного. Оцього давайте. Його мало хп. А потім ми ще зайдемо в тавер. Так. Зараз ми дограємо оце. Я ще тут одного чоловічка вб'ю і повідкриваємо кейсики. Потім зайдемо в тавер. Ну і все. Думаю. І в цей. Якщо ви мої підписники і граєте тавер. Ой, кажу тавер. І граєте Skibidi Tower Defense, то обов'язково бачите мій нік, введіть мій нік, я вас добавлю у друзі. Ви напишіть мені в коментарях, який ваш нік є. Я буду безплатно вам роздавати легендарки в Tower Defense. Skibidi Tower Defense. У мене їх купа легендарок. Можу навіть вам дати ферми. Ну, хто грає цю ігру, я ще можу вам роздати тут петів. Так, ну зараз ми цього доб'ємо, я думаю. І підемо повідкриваємо кейсики. Десь, думаю, 2-3 кейсика відкриємо. Ну, добиваємо, добиваємо. Так. Давай, давай ще чуть-чуть нам добити. Що лишило. Я прям нажимаю мишку, як кіберубійця. Я вода, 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 вода. А нам ще чуть-чуть лишило. Так. О. Все, добиваємо. Останні штрихи. Залишили. О, дивіться, скільки нам дали. Упаш. Пішли в цей. Відкриваємо зірочки. О, рарка, рарка, круто. Так, рарка. Епік, епік, епік! Так, що тут випаде? Що тут? Лінка Монка.
Так, що ж. А, блін, в мене вже нема. Давайте надінемо їх. Дивимось, наскільки вони імбові. Так, цього я знімаю челіка. Надіваю цього імбового. Ну, я оцих можу розіграти, оцих челіків. Ну що, давайте зайдемо в тавер. Давайте. Я заходжу в тавер. Так. І я так думаю, що скоро.